Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Значить, почали дискувати соняшник. Братішка дискує на МТЗ 82. Ну, а я розкидаю органіку. Покажу, яка в цьому органіка, як ніколи. 82-й поки передумали продавати. Купили нові акумулятори, поставили новий генератор, уже 10 тисяч доларів стоїть. Ну куди ж його продавати? Жартуємо, друзі. Акумулятори дійсно нові поставили, 2 сотки вставив і накрилася генератор, відвезли на ремонт, сказали, пару днів треба зачекати. Але чекати немає часу, бо дощі йдуть і на кукурудзу молотить, то купили новий. Нов'йо. То такі. Так що потихеньку дискуємо. Не спіша. Суха вже, да? Була трошки помокріла бортова перший день. Це вже третій день дискуємо. Ну нічого, нормально. Так що трактор сухенький, як бачите. Ніде потьоків немає. Розпределитель були ж поміняли після ремонту. Одне, що потекли бортові чуть-чуть. Підкапує бортова. Ну, нічого страшного, зробимо. Не дуже воно тече, підкапує, так багато не працюємо. А так, по трактору все сухенько. Можете і з цієї сторони побачити. Показую сцеплення. Всім. Опа. Оп. Легенько як. Ну що.
Що ти, погнав? Братана, перекур. Ну, ми зараз поїдемо органікою загружатися. Розкидаємо, після соняшника треба підживити. Дивіться, ще й соняшник не весь змолотив, Вадик прозівав, не все бере. А? Сімочка яка неома. Гарна. Якби ще проросло. Дивіться, скільки зерна ще тут. Та? І що? Ну, розкидач такий. Зараз покажемо, що там за органіка, все як ніколи. Так, ось приїхали, де ми забираємо. Значить, по органіки. Друзі, чого 82-й не продаємо? Будемо продавати 80-й. Можемо з куном, можемо без куна. В планах все-таки поставити кун на 82-й. Тому цей в планах продавати. Але зараз не будемо продавати, бо нам треба органіку повивозити, зерно трошки погрузити. І кого буде цікавить погрузчик, можемо з куном продати, можемо без куна, сам трактор. Можемо кун може продати. Ну, не знаю, це на приціниці скільки новий стоїть. В нього є люфти, може хтось пальці поміняє, а ми новий взяли. Ну, це все трошки пізніше буде, так що кому буде цікаво, то можете писати, мати на увазі. По органіки. Ну, органіка сейга така, як ніколи. Даже не побуксуєш. Уже третій день гружу, хочу щось вологе знайти. Солома соломою, як бачите. Оце куча нагорнута, ніфіга воно, дощів, вологи не було, нічого не перегнило. Ось чуть-чуть участочок, це після зими, так сказати, і то воно сухе, як можете побачити. Де-не-де з прошлого года залишилось, ось можемо показати, тобто нічого воно не перегнило абсолютно. Солома соломою. Даже бітера, дивіться, сухі, сухі, сухісінькі, солому намотує, чи траву і вірьовки. Кому цікаво, осюди можна наварювати, щоб не намотувало, наварена в мене пластина. Ну, тут намотало, але о, ось показую. Бачите, як понаварювали, щоб між підшипником вірьовки оці не намотували. І тут у мене, бачите, наварено, то есть нічого. Воно намотає на бітер, але між підшипником і валом не попадає, бо другий раз намотує, аж важко крутити. Тому рекомендую так зробити.
Ну, зараз будемо загружатися, грузитися. Звісно, нагрузка невелика цю солому розкидати. З кожним годом вологи все менше і менше. <coughs> Може, <coughs> дойдемо, що ця органіка вже й не потрібна буде. Бо на неї теж потрібна волога, щоб вона перегнила. Азот потрібен на цю органіку. На все треба волога, а без вологи нікуди. Ну, поки розкидаємо, подивимося, що наступний рік нам покаже, що по волозі буде. От, взагалі сіно. Сіно коровам кормить, дивіться. От свіже вивезли. От свіже мокріше, ніж оце, що лежало за літо, так сказати. І хоч кучу нагорнули, все одно думав, перегниє, трошки лучше буде, але маємо те, що маємо. Тому розкидаємо. Ковш теж чистий, не залипає, бо воно все сухо. Може де-не-де. Так що і побуксувати немає, хотілося б. По куну, ну, люфти є, бачите, ну, кажу так, як є, або пальці поміняємо, ну, це так. Трапиться, желаючий купить, продамо. Не трапиться, відправимо його на реставрацію, яка ціна буде зимою, коли все обробимо. І 80-ку в планах будемо продавати. Трактор теж можете побачити, він в пилюці, він трудиться, нема нічого таких потьоків, робоча конячка. Ну, тут трошки з годами як влажно, ну не так, що тече, да? Тобто не тече, все нормально. Трошки ще резини є, на перше время хватить. По циліндру. Он. Чуть-чуть підтікає, помокріло, ну нема такого, він просто держить, ним не користуємося. По навіски не знаю, що вам розказати, бо він з цим противовесом 850 кг, трудимося. Шланги дуже мокріші, ніж сам трактор. Все сухенько, все. Ось тут теж покажу. Ну таке, запотівання, ну, робоче. У мене навіть фільтр мокріший, ніж сам трактор. І ось, бачите. Так що, друзі, майте на увазі. О, може, хтось в планах собі придбати на перше время. Щось починати. Ми починали з нього, а навіть перед ним ще один був. Треба колись відео зняти, вам показати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. А ми будемо трудитися. Так, буду грузити сам себе.